Коли можна буде вилучити з Конституції пункт про без'ядерний статус нашої держави?
А чи варто це робити? Насправді, ну, це питання не для бліцу, але я хотів би, щоб, знаєте, отакий ура-патріотизм повернути в сторону практичної політики. Неправильно було прийнято рішення на рубежі 92-4 років, коли віддали безконтрольно тактичну, наголошую, ядерну зброю Росії, коли дозволили їй вивести абсолютно безконтрольно. Оця тактична ядерна зброя була нам потрібна. Стратегічна потім вже не мала сенсу, бо вона була націлена тільки на територію Америки, оці балістичні ракети. Повертатися зараз треба розуміти наслідки. Як тільки б ми зараз з вами заявили про без'ядерний статус, я знаю, що дуже багато людей, таких ура-патріотів, сказали би класно. Але одразу проти нас насторожилися наші нинішні зарубіжні партнери. І ми всі при тому втратили перше. А друге, в військовому плані. Зброя ядерна насправді не є зброєю. Це дуже дорога, але іграшка. Хай мене простять ті, хто до неї ставляться з повагою. Тому що вона жодного разу не була використана для досягнення якихось тактичних чи стратегічних інтересів. От тільки Хіросіма, Нагасакі і все. А з 45-го року по 16-й, подивіться, скільки трильйонів доларів вже було вкладено на її розробку, підтримання, утилізацію, модернізацію і так далі. І що воно дало? Ізраїль має ядерну зброю. Це уберегло його від постійного стану війни з сусідами? Ні. Індія, Пакистан мають обоє ядерну зброю. Це уберегло їх від постійних час від часу конфліктів? Так само ні. Є інші, більш ефективні, набагато дешевші способи нанесення ударів високоточними боєприпасами підвищеної могутності. Отут перспектива.